Скільки разів чули ми цю заяву, я вже і порахувати не можу. То цієї війни не було б, каже Дональд Трамп, а до нас, вкотре каже Дональд Трамп, а до нас з радістю повідомляю, що вкотре приєднується до нашого ефіру Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Пане Володимире, ну от каже Дональд Фредович, все, скоро повне припинення вогню. Не можу спитати в нього, спитаю у вас, коли, на вашу думку, згідно, ну якщо от аналізувати його попередні заяви і цю так само.
Ну, саме через це ми можемо, ну так, я думаю, що трошечки розслабитися, тому що ми чули і про 24 години, ми чули, ну, про все, що можна було і не можна було. Зараз чергова заява про те, що ось-ось все відбудеться. Ну, дивіться, Україна сказала від самого початку: добре, навіть без гарантій безпеки ми готові до припинення вогню. Пропонувався спочатку такий скорочений варіант, потім Трамп переконав Зеленського, що треба все-таки йти на повний варіант. Зеленський на це погодився. Що ми почули у відповідь з боку Москви? Що їх такий варіант не влаштовує. Отже, логічний висновок. Якщо Трамп у якийсь спосіб, який, ну, мені щонайменше поки що невідомий, переконає Путіна, що треба припиняти вогонь, значить, вогонь буде припинений. Значить, можна зробити логічний висновок з того, що ми зараз почули, що Трамп має якісь важелі впливу на російського диктатора і сподівається, що він його переконає, тому що нас переконувати начебто вже не потрібно. Ми з цим погоджуємося. Але щось, ви знаєте, виходячи з того, що, вірніше, кого він, Путін, призначив оцими, ну так, начебто, політико-технічними переговірниками, то у мене не складається враження, що там всі просто чекають з нетерпінням, як швидше завершити вогонь і припинити цей вогонь. Я просто 2,5, а може навіть трошки більше років вів переговори з Карасіним. Він тоді був головою російської делегації, я української делегації по виведенню Чорноморського флоту з України. І я прекрасно знаю, що він великий майстер тягти гумку до безкінечності, аж поки над російською головою не з'являється велика така, велика справді неандертальська палиця, якою цією палицею от по цій голові б'ють. От тоді починаються зовсім інші історії. Тому, знаєте, можна зараз по-різному оцінювати заяву Трампа, але у мене чогось немає відчуття, що там завтра чи післязавтра ми отримаємо інформацію про те, що він досяг своєї мети. Ну, поки що у мене такого оптимізму, ну, на жаль, чи на щастя, немає.
А історія з оцими торгами спершу за наші корисні копалини. Скільки було шуму, гаму, отой навіть конфлікт в овальному кабінеті, коли ну начебто мала бути підписана та угода, тільки конфлікт завадив. Зараз конфлікт начебто нівельовано, про цю угоду чомусь вже ну практично ніхто не згадує. Натомість з'явилась нова ідея про контроль над українськими електростанціями. Ну, давайте почнемо з того, пане Володимире, а от чим, на вашу думку, продиктована отака зміна? Бо хотів все на купу, але в продовження тоді краще задам запитання. От,
Ну, дивіться, пане Сергію, ну, все, по-моєму, на поверхні. Трамп – людина, якій щодня потрібна якась перемога.
Так.
Ну, це є ключовим завданням всієї адміністрації, щоб щодня хтось приніс в дзьобику якусь маленьку перемогу. Ну, от я повторюю цей факт щоразу. Пам'ятаєте, коли відбулися перших 50 днів Трампа на посаді президента, на сайті Білого дому написали: перших 50 днів президента Трампа, перших 50 перемог нашого президента. Ну, я не знаю, я ще пам'ятаю часи китайської культурної революції, приблизно десь воно так звучало, ну, майже ідентично. Тобто я до чого веду? Тобто, розумієте, є логіка в діях, коли ти хочеш отримати якісь результати, ти напружено до нього йдеш, ти думаєш, як це зробити, ти малюєш якісь стратегії, якісь плани, шукаєш союзників. А є, і це важко, тому що це не прості речі. А є простий шлях, коли ти щодня оголошуєш себе переможцем. От тоді потрібно було підписати угоду по мінералах і сказати, що я переміг. Ну, не склалося через скандал, який влаштував там Венс. Значить, тепер треба збити це і перевести на іншу тему, так само абсолютно фантастичну, про те, що ми будемо контролювати тепер українську атомну енергетику. Господи, ну чи там порти, чи ще щось. Просто потрібно щоразу вкидати якусь інформацію, яка дасть Трампу можливість сказати: ви бачите, я не тільки про це, про там рідкоземельні матеріали там думаю, я думаю ще і про те, щоб купити українські атомні станції, я думаю про те, щоб купити українські порти і так далі, і так далі. Я скоро взагалі куплю всю Україну.
Ну от і це є основним, мені здається, що власне хоче на даному етапі отримати Трамп. Крім того, що, звичайно, замиритися з Путіним, тому що вони одного, так би мовити, ну, психотипу, живуть в своєму окремому світі, визначають, що для них є важливим, а все інше для них не існує як факт. От, власне, така доволі ну, неприємна, безумовно, ситуація, тому що Трамп у такий спосіб руйнує все, що було створено до нього, руйнує доволі швидко і доволі ефективно, не розуміючи, правда, що це, знаєте, біг по граблях, і гулі будуть набиватися, ну, і у самого Трампа.
Але, пане Володимире, ну дивіться, якщо все ж таки, ну бо тут же ж є дві проблеми. Український, так би мовити, вимір, бо зрозуміло, що якщо зараз почнуться якісь торги, а віддати там штатам одне, друге, третє, ну то трішки... Я розумію логіку Володимира Олександровича Зеленського, чому він на це не йде. Ну тому що тут свої громадяни, я думаю, скажуть своє слово. Але, в принципі, от Трамп реально зацікавлений в якихось українських ресурсах як бізнесмен. Умовно кажучи, там сидить він думає, так, якщо українці мені віддадуть це, то окей, я йду, кажу, так, Путін, досить, давай там, тому що, ну, я отримав, в принципі, якийсь там шмат пирога, який хотів. Чи все одно, чи навіть це не допоможе, скажімо так, навіть задоволення його якихось апетитів більшою чи меншою мірою, якщо, ну, гіпотетично про це навіть говорити, воно все одно ніяким чином не спонукатиме його до більш жорстких дій по відношенню до Путіна.
Очевидно, що цього робити, маю на увазі, жорстких дій по відношенню до Путіна він не буде, тому що він хоче з ним замиритися і він хоче з ним фактично перекроїти світ під себе. Оце те, чого, власне, прагнув і Путін, нову Ялту-2, розподіл світу, ти там, я тут, там ще Китай, будемо втрьох ділити світ заново. Ну, це те, що насправді не підходить ні Україні, ні Європі. Та й, власне, Китай тут буде в доволі складній ситуації, тому що він не буде розуміти все-таки, на кого більше ставити і від кого більше оборонятися. А це нестабільність. Нестабільність – це найгірше для країни, яка виробляє, яка є фабрикою світу і виробляє товари для цього самого світу. Але Китай залишимо давайте поки що в стороні і будемо говорити про Росію і про США. Так от, два цих лідери, вони дуже схожі ментально, дуже схожі в уявленні про правильний світ, який зовсім не базується на тих правилах, які людство створило після Другої світової війни. Вони ці правила хочуть не те, що переглянути, а просто знищити. І саме через це я кажу, що зараз Трамп – це такий собі необільшовик, який з'явився в Америці і який йде оцим більшовицьким шляхом руйнування всього навколо і всередині країни, і поза її межами. Чим це закінчиться? Я думаю, закінчиться для Америки, ну, доволі неприємно, бо якщо ти руйнуєш все навколо себе, ну подивіться, найближчі союзники Канада, це ж союзник по НАТО, це ж не щось десь там в океані, це твій найближчий союзник, ти його фактично від себе відштовхуєш, при тому в найбрутальніший спосіб, називаючи там провінцією, називаючи цю країну найгидотнішою, там, чи як він там це собі дозволив і так далі.
Угу.
Він так само руйнує відносини з Мексикою. Ну добре, там є проблема мігрантів, але там є купа економічних зв'язків, розрубавши які, програє сама Америка. І це ж теж треба розуміти. Якщо ти уходиш з Європи, то ти так само втрачаєш, тому що європейсько-американські торговельні відносини були основою стабільності в світових економічних відносинах. Ти їх руйнуєш. Ти руйнуєш світову організацію торгівлі, тому що ти вводиш якісь абсолютно безглузді тарифи, думаючи, що потім ти будеш домовлятися. Ну, це ти повертаєш світ справді до епохи торгових воєн, а потім, можливо, і інших воєн, тому що за торгівлею і руйнуванням цього всього йдуть і інші процеси. Тобто це такий собі, знаєте, політичний тайфун, який зараз розігнався, але, ну, повірте, я думаю, що недовго, хоча загроза велика. До наступних виборів в Конгрес ще 1,5 роки, за цей час можна багато яких дрів наламати. Ну, але я зараз вірю в те, що підніметься і нарешті справді прокинеться Європа. Ми їй в цьому допоможемо. Ми будемо, я думаю, формувати новий європейський порядок, в тому числі і безпековий порядок. І подивіться, Європа – це 500 мільйонів, без України буде ще на 30-40 мільйонів більше. Ну і навіть порівнянно з США, де 340, це все-таки, ну, потуга економічна. Зараз, якщо ми спільно станемо на безпеково-оборонні ноги, маю на увазі Об'єднана Європа, і сформується те, що буде певною противагою оцим агресивним планам Трампа, ну то повірте, перспектива у нас не така вже й погана.
Дуже хочу вам повірити. А підстав вам не довіряти в мене нема. Тому дякую вам, пане Володимире, за такий ковточок оптимізму на завершення вечора.
Дякую вам, пане Сергію.
Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках.